Ця пральна машина має 17 програм для прання. Завантаження білизни в залежності від програми від 1 до 7 кг. В деяких програмах ми можемо змінювати температуру прання та обороти віджиму. Перша програма бавовна щоденна, 30 градусів, тривалість прання 1 година 40 хвилин, максимальне завантаження 3,5 кг. Друга синтетика щоденна, 30 градусів, 3,5 кг, 1 година 30 хвилин. Далі кольорові тканини 30 градусів до 3,5 кг, 1 година 35 хвилин. Так, четверта програма делікатні тканини 30 градусів до 1 кг, година 20. П'ята програма швидка 30 градусів до 3 кг 30 хвилин. Шоста програма бавовна для сильно забруднених речей від 40 до 60 градусів до 7 кг 3 години 50 хвилин. Сьома програма синтетика від 40 до 60 градусів 3,5 кг 2 години 55 хвилин. Восьма змішана білизна, це бавовна плюс синтетика, 40 градусів до 7 кг 2 години 5 хвилин. Дев'ята екобавовна для прання середньо забруднених речей 40 чи 60 градусів до 7 кг, час 4 години 20 хвилин. Десята біла бавовна 60 чи 90 градусів для дуже забруднених речей до 7 кг 2 години 30 хвилин. Супершвидка 11 програма має три підпрограми. Перша 20 градусів 20 хвилин, 1,5 кг білизни. Друга 40 градусів 45 хвилин, 3,5 кг. Третя 60 градусів 1 година до 7 кг. На 11 програмі та деяких інших ми можемо регулювати обороти віджимання та температуру. Off – це прання в холодній воді. 12 програма Пух перо 30 градусів до 2 кг, 1 година 50 хвилин.
13. Вовна 40 градусів, 1,5 кг, 1 година 10 хвилин. 14. Це видалення запахів 40 градусів до 3 кг, 2 години 15 хвилин. Далі це ополаскування плюс віджим та віджим плюс злив. На синій кнопці Push and Go програма для прання бавовняних або синтетичних речей. Температура 30 градусів, завантаження 4 кг, тривалість циклу 45 хвилин. На останньому етапу циклу одяг обробляється парою, що полегшує прасування. Перед першим пранням білизни в пральній машині треба провести програму самоочищення. Цю програму слід запускати без будь-яких речей всередині барабану. Добавляємо пральний засіб, його кількість має складати 10% від рекомендованої для злегка забруднених речей. Одночасно натискаємо на дві кнопки, які відмічені на екрані, на 5-7 секунд. Програма самоочищення триває приблизно 60-70 хвилин. Для підключення пральної машини спочатку відкрутіть 4 транспортувальні болти на задній стінці. Вам знадобиться ключ на 10 мм. Закрийте отвори пластиковими заглушками, які йдуть у комплекті. Підключіть шланги до водопроводу та каналізації. Ми вже зробили перше прання на цій пральній машині. На 11 програмі 40 градусів. Загрузили білизну близько 3 кг. Це було десь 2/3 бака. Працює тихо, віджим на 1200 теж тихо працює. Білизна чиста, ми задоволені.